Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати спеціальні стібки, а саме пришивання ґудзиків з двома отворами без стійки. Ґудзик накласти нижньою стороною до лицьової сторони виробу і здійснюємо по 2-3 прикріплювальних стібки і 3-4 закріплювальних петлеподібних стібки. Для оздоблення і застібання в постільній білизні, наприклад, в наволочках, підодіяльниках, а також у виробах з тонких шовкових і бавовняних тканин. Строчка готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.